Випічку, цукерки та інші вироби для благодійного ярмарку підготували вихованці інклюзивної кондитерської, розповідає мама однієї з учениць Надія Федаш. Каже, її донька відвідує заняття щодня з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої години.
Печуть вони під керівництвом, під наглядом, сумочки самі роблять, стараються. І, звичайно, кондитерської справи вони вчаться погодинно там, кожен день по одному чоловікові, щоб більше, ну, запоминати, бо знаєте, що багато їх не може стояти там.
Участь у такому ярмарку жінка бере не вперше, розповідає, хоче, аби її двадцятитрирічна дочка могла реалізовувати себе на таких подіях.
Зібралися і вирішили, щоб наші діти були корисні для цієї держави. Вони також потрібні є люди, і що вони мають чимось займатися, бути зайняті кожен день, займаються, дуже подобається, задоволена, набагато краще себе стала відчувати.
На Театральній розташували два намети, також поруч продукцію пропонує майстриня Наталія Бальсіс.
Готую мило натуральне, різні подаруночки з натурального мила, квіти, це все мило. По догляду за шкірою, різні скрабики, подаруночки. Багато чого можна зробити з натурального мила. В цьому році е, важко з ярмарки, то погода нам не дає, то локдаун, в принципі, але так нормально реагують, з радістю.
За словами організаторки ярмарку Олени Логвіненко, нині через погодні умови на площі зібралися до п'яти учасників. двадцять третього квітня очікують більше. Тут представили продукцію майстрів та вихованців інклюзивної кондитерської, яка опікується, за словами керівниці, тринадцятьма людьми.
Это и Д Ц П есть, и э, аутизм, и синдром Дауна.
Це і люди з Д Ц П, із аутизмом, із синдромом Дауна. Вони беруть участь у всіх процесах.
Участвуют во всех процессах,
І батьки долучаються.
и родители участвуют.
У нас уже такий сімейний загін, родинна команда.
У нас как бы семейный уже подряд, семейная команда.
Ось зараз стоять і реалізують продукцію батьки, бо вони розуміють, що все у наших руках і все залежить від нас.
А сейчас вот стоят, реализуют эту продукцию родители, потому что они прекрасно понимают, что все зависит в наших руках и все зависит от нас.
Ми стараємося робити якісну продукцію, щоб інші розуміли, що в людей з інвалідністю також є свої здібності і ми їх розвиваємо.
Что у, ну, у людей с инвалидностью тоже есть свои, тоже есть свои способности, и мы их развиваем.
Організаторка ярмарку каже, він триватиме до двадцять четвертого квітня. Також охочі можуть замовити у вихованців інклюзивної кондитерської паски. Отримані гроші спрямують на розвиток проєктів «Золотих сердець Закарпаття». Андріана Курта, Іван Шимко. Новини на Суспільному.